Hello, guys! Сьогоднішня тема досить непроста не тільки в плані мови, а й в плані самої медицини. Тож рушаймо. Називається The Endocrine System. І, до речі, існує ще один варіант вимови The Endocrine. Але ми зупинимося на першому The endocrine system. So, let's go to theory. Part A. Excess or deficiency. Надлишок або нестача. An excess, too much, or a deficiency, too little, of circulating hormones causes a wide range of medical conditions. For example, hyperthyroidism and hypothyroidism. Два дуже схожих між собою слова, ми до них зараз повернемось. Перекладемо це речення. Надлишок – це коли занадто багато, нестача, відповідно, коли занадто мало. Надлишок або нестача циркулюючого гормону спричиняє дуже широкий спектр медичних відхилень, медичних станів. Наприклад, гіпертиреоз або гіпотиреоз. Гіпертиреоз, гіпо, гіпер, гіпо. В українській звучить схоже, так само в англійській звучить схоже і майже однаково пишеться. Гіпер у нас іде hyper зі звуком шва. Hyperthyroidism. Тоді як гіпо іде з O. Hypo, hypothyroidism. Отож цю маленьку різницю у вашій вимові має бути видно. Hyper, e, hyperthyroidism, hypo, O, hypothyroidism. Hyperthyroidism, hypothyroidism. Where there is an excess of hormone, one form of treatment consists of giving the patient something which inhibits the production of that hormone, as in the use of carbimazole. Коли стикаємося з надлишком якогось гормону, одна з форм лікування полягає в тому, щоб дати пацієнту щось, що гальмує, пригнічує вироблення того гормону, як, наприклад, з використанням карбімазолу, To treat hyperthyroidism. Щоб лікувати гіпертиреоз. When a hormone is deficient, treatment may be by replacement therapy. For example, injections of insulin in the treatment of type one diabetes. Коли нестача гормону, лікування може полягати у замісній терапії, наприклад, в ін'єкціях інсуліну, коли ми лікуємо діабет першого типу. Doctors say, лікарі кажуть, sufferers of type one diabetes are deficient in insulin. Ті, хто страждає на діабет першого типу, мають дефіцит інсуліну. Part B. Negative feedback system. Системи негативного зворотнього зв'язку. Feedback, знайоме нам слово з соцмереж, це зворотній зв'язок. Ось тут почнеться зараз саме важке. По ходу нашого читання ми також будемо малювати схему, як працюють гормони, тож будьте уважні до цієї схемки, вона вам знадобиться при виконанні практичних завдань. T R H Thyrotrophin Releasing Hormone. Т Р Г українською тиреотропін релізинг. Має він також два варіанти читання. Thyrotropin і написання також іде з P, або thyrotrophin, написання з F. T R H is secreted in the hypothalamus and triggers the production of T S H, thyroid stimulating hormone, in the pituitary. Т Р Г виробляється, секретується в гіпоталамусі і запускає тригер, щось ініціювати, запускати, запускає виробництво Т Т Г, тиреотропний гормон, в гіпофізі. Pituitary – це гіпофіз. І на схемі ви могли це прослідкувати. Hypothalamus, гіпоталамус виробляє Т Р Г, Т Р Г запускає продукцію Т Т Г в гіпофізі. Слідуємо далі, другий пункт. T S H stimulates the T S H receptor in the thyroid to increase synthesis of both T four thyroxine and T three Triiodothyronine. One more, one more time. Triiodothyronine, and also to release stored hormone, producing increased plasma levels of T four and T three. Я попереджала, що буде непросто. Отож, Т Т Г стимулює рецептори в щитовидній залозі, щоб збільшити синтез обох гормонів – тироксина Т чотири і трийодотироніна, той який Т три. І також, щоб вивільнити накопичений гормон, що призводить до підвищення рівня тироксина та трийодтироніна у плазмі крові. Отож, наша схемка домальовується. Т Т Г стимулює рецептори в щитовидній залозі. У нас виробляються два гормони – тироксин та трийодтиронін. three. T three feeds back on the pituitary and perhaps the hypothalamus to inhibit T R H and T S H secretion. Тироксин подає зворотній зв'язок до гіпофізу і, можливо, до гіпоталамусу, щоб пригнітити Т Р Г та Т Т Г секрецію. Тож, пішов у нас зворотній зв'язок, така зворотня петля до гіпоталамусу, і виробництво пригнічується. Отака виходить у нас замкнута система. Part C. Goiter. Зоб. An enlarged thyroid gland is called a goiter. Збільшена щитовидна залоза називається зоб. The enlargement may be diffuse, involving most of the gland, or localized, limited to a particular area, as in solitary single nodule. Збільшення може бути дифузним, тобто охоплювати більшу частину залози, або локалізованим, обмеженим певною ділянкою, як от, наприклад, в одиночних вузлах. The increased blood flow in diffuse enlargement, for example in Graves' disease, may give rise to a palpable thrill, vibration felt with the hand and an audible bruit, noise heard through a stethoscope over the gland. Посилення кровотоку в дифузному збільшенні, наприклад, при хворобі Грейвса, може спричинити пальпаторне тремтіння, тобто відчуття коливання, Вібрації, які можна відчути рукою, і виразний судинний шум. Судинний шум – це в нас одне слово bruit. Шум, який можна почути за допомогою стетоскопа над залозою.
Part D. A letter of referral.
Рекомендаційний лист, тобто безпосередньо саме направлення від лікаря.
Missus Davis's doctor has referred her to an endocrinologist.
Лікар місіс Девіс направив її до ендокринолога. Назва професії – endocrinologist. Прочитаємо цей лист і обговоримо деякі моменти з лексикою.
Dear Doctor, I would be grateful if you would see this fifty-year-old woman who has lost twenty kilos in weight in spite of eating more than usual.
Дорогий лікар, я був би вдячний, якби ви оглянули цю п'ятдесятирічну жінку, яка втратила двадцять кілограмів у вазі, незважаючи на те, що їла більше, ніж зазвичай.
She describes herself as overactive, and at first she thought the weight loss was due to this.
Вона описує себе як надмірно активну особу. І спочатку вона подумала, що втрата ваги була через це. І тут у нас від слова overactive йде пояснення. Overactive – more active than is usual. Більш активна, ніж зазвичай. Проте останнім часом вона помітила прискорене серцебиття, діарею і непереносимість тепла. Пояснення palpitations – awareness of rapid or irregular heartbeat. Знання того, що є прискорене і нерегулярне серцебиття.
Heat intolerance.
Непереносимість спеки.
Inability to cope with high temperatures.
Нездатність дати собі раду з високими температурами.
She has noticed that her hands have a tendency to shake.
Вона помітила, що її руки почали тремтіти.
Her symptoms suggested hyperthyroidism, and this was confirmed by my examination, which revealed an enlarged thyroid, red sweaty palms and a fine tremor of the hands.
Її симптоми відповідають гіпертиреозу, і це було підтверджено моїм оглядом, який виявив збільшену щитовидну залозу, червоні спітнілі долоні і дрібний тремор в руках. Fine tremor.
Very slight involuntary movements. Дуже легенькі мимовільні рухи. So now, after the theory, let's move to the practice. eighteen point one. Complete the table. Put a stress mark in front of the stress syllable in each word. The first one has been done for you. Отже, не тільки заповнюємо дієслово і іменник, а ще й розставляємо наголоси. Перше слово, яке у вас є, inhibit, означає пригнічувати, зменшувати. Пригнічення, відповідно, іменник за допомогою суфікса T I O N утворюється. Inhibition. Produce – виробляти. Production – вироблення. Release – вивільняти. І так само release буде і іменник вивільнення. Replace – заміщати. Replacement – заміщення. Secrete – секретувати. Secretion – секреція. Stimulate – стимулювати. Stimulation – стимуляція. Запомніть слова, яких не вистачає. eighteen point two. The most difficult task. Саме важке завдання буде complete the passage from a textbook using the illustration and your own knowledge. Look at B to help you. Тут, в принципі, все ви заповнюєте відповідно до того, як було в частині B. Знову говоримо про гормони, але вже інші. Pulses of G N R H, gonadotropin releasing hormone, are released from the hypothalamus and blank L H and F S H blank from the pituitary. Розбираємо це страшне речення. Імпульси гонадотропін релізінг гормону Г Н Р Г вивільнюється з гіпоталамусу і, якщо порівняти з частиною B, що далі відбувається? А далі легко зорієнтуватися по дієслову. Trigger – стимулює або stimulate, і те, і те дієслово підійде. Спричиняє продукцію гормонів Л Г, це лютеїнізуючого, і Ф С Г, фолікулостимулюючого з гіпофізу. Отже, в нас стимулюється їхнє що? Вивільнення з гіпофізу. Вивільнення – release. Тож перший пропуск може бути або stimulate, або trigger, другий вивільнення – release. L H blank Testosterone blank from Leydig cells of the testis. Л Г щось там тестостерону з клітин Лейдіга в яєчках. Ми рухаємося по колу. Як той гормон стимулював, так і цей гормон тепер щось стимулює. Triggers. L H triggers testosterone, виділення тестостерону, секрецію тестостерону, secretion. So triggers testosterone secretion. Далі в нас має йти зворотній зв'язок. Testosterone back on the hypothalamus pituitary to G N R H, щось там. Отже, зворотній зв'язок — це у нас feeds back. Testosterone feeds back. Віддає зворотній вплив на гіпоталамус або гіпофіз, щоб пригнітити, inhibit, вироблення гормону G N R H production. Це був зворотній зв'язок першого гормону. І так само працює і другий. F S H blank the Sertoli cells in the seminiferous tubules to blank mature sperm and the inhibins A and B. F S G в нас стимулює клітини Сертолі, stimulates, які в нас розташовані в сім'яних канальцях, щоб виробити, to produce, зрілі сперматозоїди та інгібіни А і Б.
Inhibin causes feedback on the pituitary to decrease F S H.
Інгібін надає зворотній зв'язок до гіпофізу, щоб зменшити гормонну що секрецію F S H secretion. Так, науковий абзацик вийшов нелегкий. Рухаємося далі. eighteen point three. A blank
change affects many parts of an organ or gland.
Ця зміна, ще невідомо яка, впливає на багато частин органів або залозу. Впливає на багато частин. А друге, ця зміна change affects only one part. Впливає тільки на одну частину. Це ми з вами говорили про goiter, про зоб. Якщо зоб займає багато ділянок, багато місця або всю гланду, він називається Дифузним, a diffuse. Якщо локалізований, якщо одну частинку, він називається локалізований, a localized. Ось це і є наші відповіді. His diet is in iron. He doesn't get enough iron. Його харчування в залізу. Тобто він не отримує достатньо заліза. Значить, ми кажемо, що в харчуванні у нас дефіцит заліза. His diet is deficient in iron. Blank. T three and T four increase the basal metabolic rate. Гормони тироксину, трийодтиронину збільшують базальний рівень метаболізму. Збільшується він, коли цих гормонів у нас надлишок. Excess. eighteen point four. Match Missus Davis's symptoms with the questions her doctor asked. Поєднуємо симптоми з питаннями лікаря. Перше в нас diarrhea. Діарея. Eating more. Багато їсть. Heat intolerance. Непереносимість спеки. Overactivity. Занадто активна, гіперактивна. Прискорене серцебиття. Втрата ваги. Тремтіння рук. Спробуйте самостійно поєднати це з питаннями, які ви бачите. Наприклад, питання Do you prefer hot weather or cold? Ви віддаєте перевагу спекотній погоді чи холодній? Це питання направлене на вияснення якого симптому? Діареї? Переїдання? Непереносимість спеки? І так по всім питанням пробіжіться. Over to you. Write a referral letter to an endocrinologist for a patient who you believe has hypothyroidism. Use the letter in D as a model. Вам треба написати такий самий лист, як в частині D теорії було, тільки якщо в частині D у нас був hyperthyroidism, гіпертиреоз, то тут у нас hypothyroidism, гіпотиреоз. Це означає, в своєму направленні вам треба згадати певні симптоми, які вам підказали цей діагноз і чому ви взагалі вирішили направити людину до ендокринолога. Серед симптомів загальних може бути ось таке, тож можете включити ці думки в свого листа. Ну а далі вас чекає додатковий тест.
That's all for now. Наступна тема буде The Eye. Stay tuned and take care.
Т чотири, Т три, тобто тироксина і трийодтиронин.